На маленькій планеті, у великому лузі, сходить вечір на синє, на сизе й сумне, на шовковому вальсі, на блакитному лузі, як давно і недавно ти любила мене, як раптово хвилини блакитно-шовкові, і ще рух, і ще крок, і ще подих грози. Зацвіли твої пальці першим цвітом любові, зацвіли твої очі першим цвітом сльози. На маленькій планеті, в великому місті сходить вечір на синє, на сизе й сумне, на сивавих дощах, в сполотнілому листі, як далеко, давно ти любила мене.